Тако, тако, чик-чик-чик-чик, отак, фух. І далі в польот, блядь. <laughs> Ну це жах, блядь. Це від горіхів, ні, старичок. Від горіхів ти, якби я щось трошки розумівся би в тому житті, то від горіхів вони такі чуть чорні становляться. А коли один палець указательний отут, іменно там, де тримання під цигар знаходиться. Ти, блядь, я в цих штуках знаю все.
Ми знаходимося зараз
Які
Ти привезла штори?
у мами в кухні. Так ми тут їмо, тут варимо.
Які я штори забрала?
І сьогодні ж зварила гречку
Які я штори забрала? Ти що? Твої хоч штори?
подлівою, із м'ясом, той батони пекла. Сама печу хліб, у мами є мука. Оце так харчуємося ось до маминою мукою, маминими закрутками. Хоча своїх накрутила і не можу їх. Тут їх теж повно. Є тут і гуси, і кури.
Не, ну нормально.
Мама держить козичок. Оце возю тачечкою дрова, пиляємо двохручкою, щоб дітям було тепло. А насчет городу, оздоб маминих цих три города підряд, будемо обробляти. Він думає, що я пропаду. Ні, не пропаду.
Да, ну тут получше, конечно, не?
Ваша Ангелина, она сначала видела, что мама живет с папой, все спят в одной постели. Теперь Ангелина видит, что мама живет и спит с другим дядей. Вот как вы собираетесь вашему ребенку все это объяснять?
Подождите, не с дядей, а с братом.
Пока що не знаю.
С братом.
То есть система координат. То есть я знала, что этот дядя мне брат, а теперь этот дядя спит с моей мамой, а я должна папу считать дедом.
Угу.
Что с психикой ребенка?
И подобные травмы, заложенные с детства, не дают возможности вырасти хорошей личности. И у нас есть перспектива того, что этот ребенок поступит, если не так же, то хуже. Потому что как нужно, вы не дали возможности понять.
Я, если бы была маленькая, я бы не понимала, где папа, где дедушка, где мама, кого любить.
Виталий, скажите, пожалуйста, а почему сын ваш так к вам... Что вы ему сделали, что он вас так обидел, так унизил?
Бля, всі експерти ще бачать, пиздец.
А у мене вже сина немає.
Ні, це зараз немає, але він був.
Что Андрей сейчас говорит о Виталии Даниловиче? О своем папе, о вашем муже?
Не знаю я. Діло в тому, що споминаю своє дитинство, як він тягав тачки, отак же ж, як він держить Віталіка мого.
Вибачте, Аня, я сама з села Вінницької області.
О!
Моя мама працювала на полі 6 гектарів цукрових буряків. Я зі школи не йшла
Ебать, быстро все. Ебать.
робити уроки, а йшла до мами на
Наша.
поле, і комбайнів не було, а були копачі. І я отака маленька тягнула ці буряки на купу, щоб потім чистити. То що ви думаєте, я від цього менше стала любити свою маму?
Скажите, Аня, а вот почему именно вот к Андрею, к сыну Виталия, почему вы к нему ушли? Можете объяснить?
З обіди за Віталю, щоб йому отомстити.
Ну, вообще в курсах, що Андрюха почує це?
Старший сын Виталия Даниловича, 32-летний Андрей, сегодня тоже приехал к нам в студию.
О, блядь!
Я приглашаю его сюда.
Добрий день, студія.
Добрий.
Ніколи не дави на жалость, так як ти є.
Я не дав.
Хорошо?
Іди, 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 іди.
Я піду. Ти не дави ніколи на жалость, такі, які ти є, понімаєш?
Я да, ва.
Да, такі, як я, так як ти назвав мене і мою дитину, да, по телефоні.
Да. Точно, точно. Це, що ти придумав.
Ні, я не придумав,
Засуджую нахуй.
Ой, іди, іди від.
так як ти з нею по телефоні, він мене слухає. Там по телефоні той бо ти мене вишмалиш, і той малий, да.
Блядь, засуджую!
Коли малий хотів дитин взяти з конфеток, ти сказав, іди тобі тато здасть.
Блядь, засуджую, блядь!
Не будь ніколи не оскорбляй мою дитину. Хай мене ти оскорбляй, а дитину мою оскорбляти не треба.
Андрей!
І не будь такий пушистий.
О, та я знаю, що ти грамотний.
Да.
В этой студии собрались очень уважаемые и профессиональные люди. Люди, которые многого добились в своей жизни благодаря упорному труду. Люди, которых знает вся страна. И из уважения к ним, и из уважения ко всем нам, к своим детям, которые будут смотреть эту программу, я вас очень прошу, фильтруйте свою речь.
Фильтруйте базар нахуй, так надо было, блядь. Андрюх, заебал.
Вы обращались к своему папе сейчас, к человеку, который дал вам жизнь.
Він вимучив, що він дав. Да.
Вы могли от него уйти и не
Но вы же живы.
Він як сказав, щоб я в тюрму не сів би, то в мене вибору не було, мені треба було женитися на комусь, та женився на мамі.
жить в одном дворе.
Зайшов в общагу та й, та хто хоче замуж. Там мама прямо побігла до нього на ципочках. Умнік. <laughs> Да. А що ти смієшся? Що неправда хочеш сказати? Не ти казав?
А вы свою спутницу Анну выбрали совсем по другому принципу.
Каже, да.
Вы ее полюбили.
Да.
Давно?
Ну, пару років пройшло, да.
Я так понимаю, у вас гораздо раньше, чем в декабре прошлого года, начались близкие отношения с Анной.
Ні-ні-ні. Просто вона мені просто нравилась. Не, в нас не було нічого з нею.
А, просто нравилось.
Да.
А чем она вам нравилась?
Ну, вона молодець, хазяйка така, що все робить, іменно що треба, вона все робить. Вона ніколи не питає, що ми можемо сидіти в карти грати, чай пити, вона мовочки піде, дров нарубає, принесе, вона ніколи не питає, що...
Блядь, сидіти. В карти грати. Чай, блядь. Бля, охуенно.
То есть вам нравится Аня, потому что рядом с ней ничего не надо делать.
Аня, так вы чьей рабыней были все время?
Засуджую, блядь.
Його. Як вона казала, я трутня кормлю і його байструка.
Блядь, засуджую, блядь.
А ти держиш його тут. Вижени його і будеш жити нормально. А мені жалко було, бо моя дитина. Куди він піде?
Андрей дал довольно откровенное интервью нашим журналистам накануне этого эфира. Давайте послушаем. Внимание.
Хорошим я в нього не був, це однозначно. Катував мене, звісно, серйозно катував мене. Я за нього і школу покинув, 3 класи образування. От. Хоча він винує маму
Віталік, ти таким не був.
Все.
мою, що це через маму мою.
Віталік, тебе мозги
Все.
А в дві сміні
висихають.
Все, це в тебе черва з'їла мозги.
робила на сирзаводі, працювала.
Хорошо.
Ай, блядь. Це, сука, блядь, обзивательство, я не можу нахуй.
Це через маму мою.
Віталій, тебе мозги
Все.
А в дві зміні
висихають.
Все, це в тебе черва з'їла мозги.
робила на сирзаводі, працювала.
Прицепився до тих черв'яків, піздець.
Що?
Все.
А він прийде з роботи п'яний, нема сигарет, набив її сковородкою, кидався, чи так нагупає, і ногами, і руками бив. Та я до землі не торкався, як він мене ногами гупав. От. І мама й вкривала, і на мене вкривали тако. Каже, що я сигарети забрав у нього. От, а коли я очухався утром, з будуна заліз та й каже: ой, синок, прости мене, бо папа п'яний був, не помнив. Сказав, приказав зробити так, должен зробити. Чи заболів грипом, чи не заболів грипом,
А він це не помне, він же ж святий,
Він мені
без
він же ж
сам
різниці.
прямо
Сказав
розказував це.
цяця.
робити, все, должен зробити. Я такі тачки з навозом тягав, що на фермі, напевно, транспортер не тягнув. Не бачив ні грошей, нічого від нього не бачив. Все мама купляла, все мама тягнула.
У вас есть еще сестра, да?
Да, Інна.
Старшая сестра?
Да, на 3 года.
Она знает, что вы сделали, что произошло?
Конечно, конечно.
Кого она поддерживает?
Нормально, мене піддержує.
Все-таки вас.
А він що з нею общається?
То есть она считает тоже, вы правильно поступили. Виталий Данилович, как же вам так надо было прожить свою жизнь и строить отношения с родными, что теперь, получается, все вас ненавидят и все поддерживают то, что произошло?
А ви спитайте його, за що він втору жінку, як покинув мою маму, за що він її спалив і себе спалив.
Почему так?
Як я з нього тільняшку стягав, он той шешами, дивіться, бачите? Це я з нього тільняшку стягав і з неї стягав, бо він аж розплавлявся весь, бо та тільняшка. Горів, синок, спаси мене. Що не було таке, да?
Хто?
І скажи, за що ти?
Хто просив? Хто просився ти?
О-хо-хо!
О-фо-фо, який ти грамотний.
Да.
А за що? Що сталося?
Ти скажи, та ти розкажи, за що ти спалив її? За що? За що?
Что означает спалив? Можете, что случилось?
Обіляв себе бензином і запалив.
Її обіляв.
Ні, її ні.
Не бреши!
Її ні.
Не бреши!
Та що не бреши?
Бо ти мені ще сказав, що принеси бутилку з бензином, а я й тебе спалю.
Ну диви.
І я приніс бутилку бензину, мені 12 років. Не бреши, кажу.
Ме, чуєш ти?
Не бреши, не бреши. Бутилку бензина приніс, бо боявся,
Я засуджую нахуй, вообще, що я чую, блядь?
що ти мене спалиш. Мені тоді 12 років було.
Точно.
Да.
Так что в итоге случилось?
Так жена погибла или нет?
Что с женой случилось? Да.
Получається, ззаді тако, і тако, получається, спалена була шия, і рука так повністю, що в неї просто ізуродована рука, получається.
Підніми,
Понимаєте?
Виталий,
А
пожалуйста, світер і покажи,
Виталий,
ну покажи себе, які ти в
яких ти шрамах.
Виталий, а что случилось?
шрамах, як ти себе спалив.
Почему вы это сделали?
Прийшов мій племянник і почав щось за першого чоловіка її говорити. От, а вона почала за нього захищатися. Я кажу, тобі що, його жалко? Хай собі йдуть та й розбираються. Вона жалко, бо в мене від нього дитина є. Я кажу, а хто ж тоді я?
Такая тенденция интересная, да? Первая жена ваша была мама Андрея, да? Вы ее там били. Вторую жену вы спалили, когда она вам не понравилась, как она отреагировала на какой-то разговор, да? А третью жену вы тут тоже избивали. А вы понимаете, что
Та це бедло їбане, що ми розбираємося, сука? Просто, сука, бедляра навчили, що можна колотити всіх і все, сука. Нахуй ми що то, блядь.
все то, что происходит с вами сейчас, заложили вы сами своей жизнью и своим отношением к близким.
Сегодня в нашу студию приехал человек, которому есть что
Ну, він ж кончений, типу, про що ми говоримо?
рассказать в защиту Виталия Даниловича, ведь отношения молодой семьи развивались у нее на глазах. Не пропустить Виталия Даниловича. Сегодня в нашу студию приехал человек, которому есть что рассказать в защиту Виталия Даниловича, ведь отношения молодой семьи развивались у нее на глазах.
Що?
Не пропустите сразу после рекламы.
О, реклама, у мене є цей, є промік на став. Є желання получить. Так, мені написали, що стартанув літній розпродаж, великий літній розпродаж, знижки на чоловічий і жіночий одяг до мінус 31%. Богдан, в тебе є сохранений чи ні? Богдан. Ща, давай. Лебіга 020, коротше, промокод. Встав, можете заходити в магазин, можете заходити на застосунок, можете заходити на сайт, блядь. Куда угодно, куди ви захочете, де приходите в магазин, кажете, у мене промокод Лебіга 020. Вам кажуть, ніхуя сі. Так мінус 20% у вас зараз на все, блядь. На шорти, на футболки, на, блядь, штани, на куртки, блядь, на носки. На все нахуй можна мінус 20 їбанути. Ще й плюс там, оце, ну, кажуть, що до мінус 31% зараз є знижки. Скільки діє? Ну, я думаю, ну 3 дня, блядь, вам хватить, нахуй, 3 дня, блядь. Хто ще там не скупився, не закупився, все. Лебіга 020 це мінус 20% в стафі на все. Дякую за промокод, стаф. Що за магазин? Пізда, з помідорами, старий, я їбу, блядь. Ну стаф одежа, блядь, ну не гни. <laughs> Не гни. Так, ти єсть. Хуя собі, блядь. Бан, бля, його. Да, все, стаф лежить. Я не вірю в це, блядь. Я не вірю в це. Не працює. Ну. Класно ми зробили рекламу, блядь. Там зараз ті програмісти, блядь. Ай, йобаний в рот. В общем, ви поняли. Мінус 20, Лебіга 0,20. Мінус 20 на всі речі в стафі, які тільки є. З Богом.
И мы продолжаем. На Интере ток-шоу «Касается каждого». Тема эфира «Свекр для собственной жены».
Я написав, що ви положили знов.
Практически полгода ваши отношения с Анной развивались на глазах у соседей. И сегодня в нашу студию приехал человек, которому есть что сказать в защиту вашего отца и вашего мужа. Встречаем, это 22-летняя Ксения Новаковская из Одесской области.
Сейчас соседей. Ваши отношения с свекр для И мы продолжаем.
Я пиздец, я вообще не поняв, хто має зайти.
Интере ток-шоу касается каждого. Тема эфира «Свекр для собственной жены». Практически полгода ваши отношения с Анной развивались на глазах у соседей. И сегодня в нашу студию приехал человек, которому есть что сказать в защиту вашего отца и вашего мужа. Встречаем, это 22-летняя Ксения Новаковская из Одесской области.
Добрий день, студія.
Добро.
Здравствуйте. От які ви, Аня, благодарні люди. Мама не поступає, дітей не покидає і на стакан вина или водку.
Ти йди себе найди, чуєш?
Ай, блядь. Ти, блядь, на... Ай-яй-яй-яй.
От які ви, Аня, благодарні люди. Мама не поступає, дітей не покидає і на стакан вина или водку.
Ти йди себе найди, чуєш?
Чуєш? А ти вообще мовчи!
Ти йди себе найди, ти.
А ти вообще мовчи!
Ти йди себе найди, чуєш?
Ти знаєш. Да? Сеня? Ти себе
Да. Іди себе
Буде mix fight?
найди.
Я дуже хорошо знаю тебе, знаю його і знаю його.
Іди збери себе до кучі, іди себе найди, ти.
Я вас знаю, я вас усіх знаю.
Да.
І я щас розкажу, я щас розкажу.
Та ти що? Та ти що?
Да, і про тебе, і про неї.
Та тебе не тільки знають в Таврії, та вся Одеська область, да.
Ну та слава Богу, слава Богу, слава
Ну та й бач, яка ти умна, диви
Сідай, давай, щоб я тебе не
Богу.
православна.
вдарила, щоб ти хорошо розказував.
Хоч до ікони клади.
Хорошо, тобі щоб я?
Бо я тебе ударю, тільки
Диви, когось
Конечно.
неправда.
обсуждає, блін.
Так,
Давай, розказуй.
Фух, блядь, скільки слів, да, в одну звукову дорожку вмістилось?
Ксения, а вы защищаете Виталия Даниловича.
Бо я тебе зараз зламаю прям тут.
Почему?
Перетягали всі, що кому не лень, блін.
Та, блядь.
Смоктачка, блін.
Блядь!
Не тебе садили за ізнасилування, кажи спасибо мені, щоб я тебе врятувала.
За яке ізнасилування ти?
От ти скажи.
Ой-ой-ой-ой.
Перетягали всі, що кому не лень, блін. Смоктачка, блін.
Та пизда.
Не тебе садили за ізнасилування, кажи спасибо мені, щоб я тебе врятувала.
За яке ізнасилування ти?
От ти скажи.
Ай!
Так що мовчи?
Вас, сестри, вас!
Закрий морду ти вообще. Давай.
Чего, блядь? Так, я вообще нахуй не ожидал, блядь. Шо сейчас, блядь?
Ай!
Так що мовчи?
Вас, сестри, вас!
Закрий морду ти вообще. Давай.
Ей, ну успокой!
Ебать!
Так, я попрошу охрану в студию. Слышите? Горячие парни, присядьте.
Це хто? Хто це?
Сядь, сядь!
Давай, давай, бо щас
Тебе давно носили, як мішок.
Встаньте, пожалуйста, здесь. Ксения.
А, це, блядь. Ебать, я думаю, а хто це вийшов, блядь? Хто це біжить?
Так, я попрошу охрану в студию.
Хто це в костюмі біжить, блядь?
Слышите?
Я думаю, якийсь сват, брат, блядь.
Горячие парни, присядьте.
Ще хтось.
Сядь, сядь!
давай, давай, бо щас
Встаньте, пожалуйста, здесь.
Носили, як
А це охранник, блядь, так вдіти, прикинь.
Ксения.
Я думав, це хтось, блядь.
Закрий рота.
Тривога, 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 тривога в Києві. А, все, да? Це сьогодні така ніч. Поняв. Росіяни?
Як жалко, що ми на такій платформі.
Або приб'ю зараз.
Люди.
Так.
А що ти мене приб'єш? За правду приб'єш?
Ксения, расскажите нам свою правду.
І розкажи, як ти сильно любиш Віталіка, да, що
Андрей!
Да, давай.
на коліна вставала.
Якого? А вас насчет насильства?
Якого Віталіка? Малого, малого.
Віталік, ви що вообще здурні?
Що здурів? Що здурів?
Послушайте меня!
Насчет насильства, це вона говорить, я щас вам об'ясню скоренько.
Насильство.
Їх сестри кожен день насилують, кожен день насилують. Це сестри потеряних
Засуджую, блядь.
людей.
В данный момент, наблюдая вот эту всю сцену, я тоже могу вам сказать, что зачинщиком некоторых истерик являетесь вы. И мне страшно, как будет жить ваша маленькая дочь в этой атмосфере.
Однозначно.
А так воно і було все время.
Я до дитини ніякої агресії ніколи не приймаю.
И вы первая мама,
Чат. Не пишіть, будь ласка, в чат цю штуку, за що вас забанять просто. Блядь, Бодя, ти бачиш? Бодя, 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 Бодя. Не пишіть хуєту, за яку вас забанять. Я вам поясню. В нас от, ну, от така платформа, блядь. У нас є вибір. Або казати то, що всі вже і знають, або то, що ми кажемо в Телеграмі, або ще десь, всі все розуміють, або писати тут і нас забанять, або я зараз просто буду отак, хуяк, забанять, нахуй, пішли всі, та й пізда. Та й будете самі це дивитись, блядь, і все, блядь. Просто, блядь, блядь.
Ну да.
вот сторону которой я точно принимать не хочу.
Анна, вы успокоились? Вы себя в руках будете держать?
Засуджую чат на всякий.
Да? Обещаете? Тогда я попрошу вас, спасибо, можете пройти туда. Ксения, у вас много претензий, так, судя по всему, к Анне и к Андрею. Кроме того, насколько мне известно, вы обвиняете их в серьезном преступлении, да?
Да.
О чем идет речь? Расскажите.
Кража денег 12 тисяч гривень, да.
В краже денег 12 тысяч гривен. Точно знаете наверняка, что это они сделали?
Да.
Вы заявили в полицию?
Ми заявили в міліцію, приїхав це наш слідуватель.
Угу.
Він сказав, що давайте рішимо мирно, може він одумається та приїде, віддасть вам гроші. Ми почекали, ми неділю потім не заявляли. Потім він відказався з нами зустрічатися. Категорично.
Вы знаете, что Виталий Данилович намерен и уже предпринимает определенные действия для того, чтобы забрать Ангелину и забрать Вову, внука своего. Вы знаете?
З розгону аж два
Знаю.
Как вы думаете, он справится в
рази він забере.
Справиться.
57 лет своих?
Справиться.
Справится со всеми детьми?
Да, справиться.
А может быть, все-таки детям будет лучше с мамой?
З нею, яка любить тільки стакани. Вона ж думала, коли вона уходила, що дитина їсть.
Давно відірвалася від стаканів, що?
Да.
Да?
<laughs> Ну, заебись.
Коли вона уходила, що дитина їсть.
Давно відірвалася від стаканів, що?
Да.
Да?
Щоб знав.
Давайте послушаем, как ситуацию в семье Виталия и Анны комментируют в местной службе по делам детей.
До нас звернулися обоє батьки, і Віталій, і Ганна, 17 січня. Ганна прийшла до нас до обіду, повідомила, що Віталій її побив, і вона пішла від нього, прямо втекла. Після цього звернувся до нас Віталій. Він попросив допомоги щодо встановлення батьківства. Я хочу сказати, що у Віталія набагато кращі умови, ніж у Ганни.
Так?
І ми провели бесіду з Ганною, сказали, що їй треба покращити умови. Ми вивчаємо ситуацію для того, щоб краще зрозуміти, яка їм потрібна допомога.
По-моєму, по відосах там трошки різна була ситуація.
У мене зараз взагалі виникає дуже великий сумнів щодо можливості існування дітей в обох родинах. Пояснюю, чому. Ми намагаємося зробити медіацію, примирити сторони між собою. Проте, на жаль, в вашому випадку це неможливо. На мою думку, це власна моя думка як людини і як фахівця з галузі права, про те, що дітям буде краще взагалі в іншій родині, яка буде надасть їм розуміння любові. Я за те, щоб захистити в першу чергу права дитини, а не ваші.
Анна, скажите, а ваши родные, что они вам говорят на то, что вы стали жить с сыном вашего мужа?
А то їй все одно.
Мама нічого й не каже.
Давайте послушаем, что мама Анны, Людмила Павловна, рассказала нашим журналистам перед этой программой. Внимание.
Прийшли, почала плакати Аня, показувати всі синяки кругом. Щоб не Андрей ногу не підставив, вона б лишилася без почки. В неї вся спина була сина. Мама каже, що хоч нас, то й роби, хоч приймай нас, хоч виганяй. Нема куди дітися. Андрія хазяїн нормальний. Він каже, що це є, розвесниться, я чи піду на роботу, чи що. Ми сказали, що яка робота зараз? Зараз ти нужен тут нам, як хазяїн. Тут хватить отако йому. На городах будуть робити, обробляти, ще хазяйство наберемо. Оце отакі плани в нас.
Зато дзвонить та каже, вже вигнали їх, вони мені не нужні.
Но, Виталий Данилович, скажите, вы с вашей тещей, или я уже не знаю, как называть, свахой, вы пытались обсудить ситуацию, вот, которая сложилась в вашей семье?
Не хочу вже більше з нею взагалі обсуждати ці ситуації.
Ничего не обсуждали?
Вона мені говорить одно, а їм другое.
Приглашаю в студию вашу маму, Анна. Давайте сейчас послушаем, кем она себя считает по отношению к Виталию Даниловичу, тещей или свахой.
Що ТГ? Що в ТГ маю побачити? Я щось взагалі не поняв, це я? Це в мене до цієї тьоті, яка там в цих органах працює? Але це взагалі як будто би не я, блядь. <laughs> Це, по-моєму, перший раз взагалі не я, блядь. Просто, блядь.
Людмила Войтенко в нашей студии.
Добрий день, студія.
Добре.
А тепер я хочу обратитися, Віталя, до тебе.
Давай, давай.
Да. Як ти требуєш сильно дітей? І от отвіть, дай отвіт, за чого ти хочеш дітей забрати?
Того, що тобі не пахне ні пенсія, нічого, бо тебе нема ні стажу.
Як це в мене нема стажу?
А де? Тебе навіть трудової книжки немає.
Як це нема трудової?
Я була у
Покажи, у нього немає нічого, люди добрі. І він хоче забрати дітей за чого?
На сертифікат не
Щоб забрати дітські, щоб получати дітські, щоб за це жити.
Та в тебе взагалі немає нічого. Тобі через 3 года зараз
А как же он 2,5 года назад жил без детских, имея дом, хозяйство?
От за чого він хоче дітей. Як він жив? Як він жив, я скажу, як він жив.
А чужими руками жар загрібав, да. І каже, я работав, я сьогодні работав.
Як ти?
Оце праця, і все, всі работали, а він я работав.
Я вже третя пішла,
Дайте возможность сказать вашей маме.
Третя, і
Так, що началось?
Всі работали, а він я работав.
Дайте возможность.
<laughs> Вот що зараз почуєш?
Я сьогодні работав, оце праця, і все, всі работали, а він я работав.
Я вже третя пішла,
Дайте возможность сказать вашей маме.
Сказати, поважайте вік.
Вы как относитесь к выбору вашей
Слухайте, успокойтесь з бітом, я буду це робити рідко і в тих моментах, коли я захочу, ладно? Бо коли просто балаган або якась серйозна тема, ну не хочеться накладувати на це біт. Ви розумієте, така движуха?
дочери? Вот изначально как отнеслись к тому, что она решила связать свою жизнь с Виталием?
Отнеслася я дуже погано до нього. Я думала на разу, так як було, я думала, що такий її Андрей. Я до нього ось договорю, так як є, обратилася зразу свату. А він каже, який я тобі сват, як я тобі зять. Як зять? Я в шоці я в шоці була, да.
Це одразу так було?
Скажите, а почему ваша дочь пошла к пожилому человеку жить?
Скажу чому.
Чому?
Чому? Її зрадив коханий чоловік перший.
Так.
Зрадив. пішов, змінив.
Ну, зрадив, а вона прийшла до чоловіка, до свого батька.
Вона лишила. І вона пішла просто, ми же люди, як вона туди попала, я теж навіть не знаю.
Чому ви зараз не опікуєте своїм онуком, старшим онуком Віталієм?
Скажу теж чому. Він приїхав до мене в хату і сказав: Люда, якщо ви заберете ще й старшого Віталію від мене, я повішаюся. Твої слова.
А у вас что, ребенок разменная монета или что?
Ви ж бабуся, це ваш онук.
Как это?
Та ладно.
Ні, ну скажи, ну було ж таке.
Ладно, все. Брехуни всі! Брехуни, геть!
Засуджую нахуй.
Робити треба, Віталія, не стояти на локтях день і ніч.
Точно, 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 точно.
Я інвалід, без ноги работаю. І хазяйство, а ти держиш хазяйство за що дітських і корова, і кози, і все на світі.
Да.
І ще одне я хочу сказати, що він експлуатація дитячого труда.
Да забудьте вы за него.
14 год корову доє дитина, чиста навоз, усе.
Хто доє корову?
Віталя, нам сказали вже.
Хто доє корову?
Людмила Павловна, мне кажется, что
Що ти заєбусь засуджувати такий випуск, пізда, вони тупо всі їм похуй. Вони тупо валять, блядь.
Виталий Данилович единственный человек, который искренне относится к вашему внуку. И вашему внуку с ним просто спокойно и хорошо, он этого всего не видит. Витана, учитывая вашу долгую профессиональную психологическую практику, как вы думаете, чем
Бля, давайте так подумаємо. Просто по якось по. За кого, типа, вообще за кого тут я перший раз, походу, я чисто за Андрія, блядь. Чисто за ведучого, і то, блядь, це ще до українізації, блядь. Він, то есть уже, ну, как будто бы, блядь, ну вообще я з'єбу, я за, сука, я за оце місто, блядь, я хуй його знаю. Тип пиздив все і все, блядь, що тільки міг, нахуй. Бухала, била дітей, п'яною прилазила, блядь, вся хуйня.
Вкрав жінку в свого батя. Йому похуй, він собі кайфує. За цю, ну, как будто бы схуяли, как будто бы маємо. Ця, ну, репутація теж ми всі чули. <laughs> Але, ну, нічого страшного, як то кажуть. Ну, за дітей, да, получается тільки. Ну, ладно, ми за дітей.
Вот это все может закончиться.
Ребенка, вот будь на то моя воля, я бы изъяла бы на короткий срок, поместила бы в замечательный
Я тільки зайшов, що я пропустив? Та ми тільки почали.
санаторно-курортный заклад, где ребенок будет получать кружковую работу, физическую нагрузку, питание, вокал, танцы, где будут заниматься замечательные, любящие люди, которыми вот вас, к сожалению, никого я назвать не могу. Вы не можете быть родителями, по крайней мере, сегодня.
Виталий Данилович, а мне говорили, что вы никогда не покупали своей дочери одежду. Почему?
У мене дочка старша є, в неї дві дівчатки, і вона такі почти нові вещи віддала, і нові, і почти нові. Ну зачем?
Но ведь у вас растет маленькая принцесса, девочка.
Ну, так в неї такие вещи, что...
Девочки все любят подарки, они все любят сюрпризы.
Ну, понятно, понятно.
Они все любят одеваться.
Ну, факт тому, що покупали.
Но хоть сегодня вы что-нибудь привезли?
Привез, конечно.
У вас с собой это, да? Ребята,
У неї зараз у даний момент 17 платів вдома.
будет 18.
На, передай їй.
Ти знаєш, вона не нуждається.
Пожалуйста. Серйозно?
Зараз 17 платів вдома.
Да.
Это папа вашей дочери.
І я не возьму.
Я вас прошу, платье – это лишь знак внимания.
Та вона все купила.
А то, какой девочка видит свою маму, вот в ней это может остаться на всю жизнь. А из платья она вырастет. Роман Кадемин, пожалуйста.
Вы знаете, есть такое выражение: «У старых грехов длинные тени». Я думаю, що, пане Віталію, можливо, зараз ви розплачуєтеся через те, що десь недовиховали вашого власного сина. Андрієві я хотів би сказати, що ще до появи вас у цій студії Ганна сказала, що почала будувати з вами відносини, звернула на вас увагу не через те, що вас покохала, а тому, що хотіла насолити своєму чоловікові, тобто вашому батькові. Ви зруйнували відносини з вашим рідним батьком заради людини, яка вас не кохає. То, можливо, висновки треба робити вам.
Спасибо, Рома. Уважайте свою семью, уважайте своих родителей и учитесь оберегать свою любовь. Чувства могут пройти, а уважение останется. Берегите себя и своих детей, это важно, это
Андрюш, опять ніхуя не зробив. Я їбу, блядь. Вот это я щас. <laughs> Оце я в кінці любого шоу, сука, любого випуску стосується кожного нахуй. Отак я. Ну це піздець. Ця пила, цей пиздив, цей. Цьому кажуть, я з тобою зійшла, оця зійшлась чисто.